Вітаю вас, шановне товариство! Давно я вам не показував матчі команди B8 і navi junior. Скучили? Я думаю, navi junior, напевно, ні, тому що нещодавно проти Ванму дивились. А от за Денді Магнусом ви не споглядали. Тому зараз будемо це виправляти. Грали вони проти російського колективу Sype Team. І це фаворит турніру, на котрому вони грають, саме на EPL. Так, це той самий турнір, на котрому зараз багато tier 2,5 команд грають. Загалом це дуже хороше тренування, хоч там і невеликий призовий фонд. Але попрактикуватись, напрацювати свої стратегії і набрати якусь впевненість тут точно можна. На першій грі у команди B8 аутдрафт абсолютний в моєму розумінні. У них є Дарксір, котрий бафає мідового Магнуса, Chaos Knight, котрий знаходиться під віспом. Цей Дарксір також взятий проти Луни, відповідно, тут дуже проста для нього гра, як і для команди B8. Але B8 не були бейтами, якби не програвали такі ігри. Всю гру вони просто фармили, нічого не робили з Дарксіром, Dendi давав дуже ефективні РП, але, на жаль, цього було недостатньо, адже Дарксір відчутно не догравав в цій грі. Варто сказати, що ця гра була вчора, якраз Великдень, і, ну, Єгор Демона був дебаф в цей день, тому, відповідно, він не догравав. Тут був ось такий вирішальний teamfight, Dendi дав вже ідеальний РП, ідеальний skewer, але ось такий торрент з Блудстоуном по чотирьом героям вирішив просто все в цьому тімфайті. Тут ми сперечалися з чатом, чи варто Chaos Knight було давати стан Вандерлорда, щоб він його не бив з демеджом 420. Ну, чат сказав, що ні. Вірим? Напишіть в коментарях, може повірим. І як наслідок команда B8 програли першу карту. Тут у них далі шансів не було, і вже все, що я читав, це все. Як завжди, я більше ніколи не буду дивитись ігри команди B8. Андрій, поклич, коли хтось інший буде грати. Оце, ну, в принципі, як завжди. А от що було далі? А от далі трапилась дуже приємна подія, окрім, звісно, гри команди B8. Далі ми закрили збір на 3 мільйони гривень. На 3 мільйони гривень! Друзі, я вам всім хочу подякувати, всім, хто долучався, всім, хто донатив. Можете перерахуночок в коментарях знову ж таки зробити. Я на всіх вас подивлюсь. Це найбільший збір, котрий я організовував для Азову. Спасибі величезне всім, хто донатить, хто не байдужий, хто робить будь-який донат, кому не впадло відкрити посилання на банку. Це все можливо завдячуючи вам. Спасибі велетенське. Хочу насправді відмітити Dendi. Він дуже добре зараз грає. Майже кожний matchup він дійсно перемагає і не залишає суперникам взагалі ніяких шансів. Але в цій грі ще була дуже хороша комбінація у вигляді мідового лішака І п'ятірки Віспа, котрий бафає цього лішака, відповідно, оверчарджем по грі. Як наслідок, команда B8 вже на 25-й хвилині вели майже 8 тисяч золота. Лішак був просто велетенський, плюс при цьому Луна просто фріфармила. Вона взагалі не відчувала ніякого пресинга від ворожої команди. Вони також там намагались щось фармити, але нащо фармити на болоті? Ти і так в болоті знаходишся. Ну і вже на 38-й хвилині з ось такої чудової ініціації від Кентавра слеш Реведжа по трьом героям вдається довершити цю гру, адже команда Сайптім на саппортах немає ніяких байбеків, що тут робити не зрозуміло. На третій карті я хочу знову відмітити Денді. Вони взяли йому знову Magnus, на котрому він дійсно добре грає. Він переміг свій мідлейн, адже по нетворсу на 6.30 вже ось така ситуація була. Тут він постійно натискав спели в Панголіра, що я відмітив, так це те, що він качається через Shockwave і Skewer без емпауера, якщо він грає проти мілішників, щоб напрягати їх на лінії. Достатньо цікаво, до речі, стоїть lane. Він постійно заходить за крипів, коли намагається добивати їх на пачці, щоб таким чином ворожий мілішний герой, він постійно був, скажімо так, в напрязі через те, що його можуть сковернути під ось цю вежу. І це доволі прикольно виглядає, якщо ви мідгероєць, можете подивитися за цим Magnus. Також варто сказати, що кількість успішних ініціацій від нього просто зашкалювала. Також Морфінг був в дуже хорошій ситуації тут по грі. І ось таким чином він потім придбав Аганім, постійно ініціював, чекав своєї позиції, вони натисли на ультимейт, спушили першу сторону. Потім почався вирішальний teamfight за цю гру, по суті, навколо ось цього другого Рошана. Тут були гірокоптери, у нього не було байбека, Батрайдера також зміняли, buyback гірокоптер, buyback Батрайдер. У Брюмастера є ультимейт, але у нього небагато мани. Тут обидві команди не дуже розуміли, що їм робити, адже ситуація така в плані цього Рошана стояння не дуже проста. Dendi обійшов ідеально, дивіться за тим, що робить. Знайшов Dark Willow, мінус саппорт ворожий, вона байбекається. Брюмастера напали, але у нього фіолетова стійка і велетенський статус резіст. Ідеальне РП по двом героям Антимага і Пангаліра. Антимага просто вбили, у нього немає байбеку вже на цій стадії. Панголір тут ніяким чином взагалі не зміг поролити більше ні в кого. Dark Willow після Давая також били, і Бейт, при тому, що вони були жорсткі андердоги проти топ-1 групи грали, вони перемагають. А от абсолютно неочікуваний результат — це був матч між командою Navi Junior і Німіга. Німіга, так, та сама білоруська організація, котра існує вже бозна скільки часу, ніде абсолютно не грала ні на одному з турнірів і досить опосередковані результати показує. Але насправді в умовах цього турніру у них не прям поганий ростер. Тобто у них гравці, котрі можуть там, знаєте, як трамплін цю організацію використовувати, щоб попасти в більш успішний колектив. Можливо, колись і вони чогось досягнуть, але Ну, цього, якщо чесно, я сумніваюсь. Так от, NAVI Junior на момент цієї серії мали winstreak з 11 серії поспіль перемог. Але тут вони зустріли команду Німіга. На першій карті вони вже програли. На другій мапі мені здавалося, що у них доволі непоганий драфт. На першій карті була ще абсолютно унікальна історія, я забув вам її показати. Щоб описати те, чому вони її програли, тут варто подивитися тільки на один момент. Я вас запевняю, ви такого в доті ніколи, напевно, не бачили. Вони підіймаються на хайграунд, отримують Avalanche п'ятьох героїв, сокири в п'ятьох героїв, намагаються зачейсити цього тіні, його глімсують, але тут приходить команда Німіга. І тепер дивіться уважно за тим, що відбувається. Мінус Віндрейнджер, мінус Dragon Knight, Тіні відкидався Avalanche, мінус Батрайдер, мінус Медуза. І Дізраптор, щоб відрегенеруватись, також вмирає від вежі. Це мінус 5 героїв до виходу крипів. Повертаючись до другої карти, як на мене, тут у Navi Junior доволі непоганий насправді драфт. Вони можуть просто пофармити собі якийсь там shard Аганім на Слардарі, постійно станути цих пташок Візажа і дуже швидко їх вбивати, нафармити собі Radiance на Іксі якийсь, на Кунсі Аганім, ну і перемогти бійку проти такого драфту, особливо враховуючи, що у них абсолютно імба цього патчу на саппорті, це Чен, мені здається, не є можливим. Але, тим не менш, ну, знаєте, напевно, трапляється таке, що у команди просто не йде, навіть проти колективу, котрий відчутно слабкіший, ніж вони, як на мене, в якийсь звичайний із днів. І Navi Junior, ну, тут сипались по ходу цієї карти. Вони зробили один дуже непоганий move на 14-й хвилині, де знайшли ось цю луну до купівлі Manta Style, зменшили її капітал відчутно, і головне відправили в таверну. Також тут вбили Шатіні, забайтили Крістал Мейден на телепортацію, і здавалось, що ну от, все, зараз вони вже не будуть відпускати. Забрали ворожу XP руну, але Ніку тут щось вирішив затриматись, при тому, що у нього немає здібностей. Загинув ось таким чином, тобто знівелював просто те, що вони зараз вбили двох героїв. Після цього також вони вбили двох саппортів ось тут. Вони підставились, намагалися знайти ось цю Вінрейнджер, але знову ж таки, це мідова Вінрейнджер корабля немає, щоб її швидко вбити, і тут вже команда Німіга хотіла врятувати її. Тут був ось такий розмін, прийшла сюди Луна на 16-й хвилині, у котрої вже є Manta Style і Mask of Madness. Її взагалі ніхто не фокусив, і дивіться за тим, що зараз буде робити це Луна. Це вже потрійне вбивство від неї. Ще вбиває одного героя. Тут Ніко залишається, але він також вмирає. І що найгірше, так це те, що у Найкса вже майже був Radiance на цьому моменті, котрий він дофармлював всю, напевно, гру. І Луна робить Rampage на 17-20. Тобто, ну скажімо так, на першій грі мінус 5 героїв до виходу крипів, на другій, на 17-й хвилині Керрі Луна робить Rampage. Мені здається, ймовірність такого побачити в одній серії Ну, менше 1% точно, якщо не менше 0,1. І таким чином, на жаль, navi Junior дуже швидко програли цю гру. Тут вбили гірокоптера, Німіга просто зібрались з Аегісом і пішли на хайграунд з Black King Bar ом Лунище. А як дефати цю луну на такому таймінгу? Ну, є БКБшечки, звісно, там і Torrent Storm, де ти начебто можеш подефати, але потім встає Луна, full HP, Black King Bar, демонтує тобі все, що тільки можна, у Найкса тільки Radiance і нічого більше немає, як наслідок мінус 5, Сардар вмирає без байбека, Ultra Kill Ranger, і вони програють цю серію. І таким чином припиняють свій winstreak з 11 серій поспіль. Сьогодні, друзі, о 12 годині дня, ну, я думаю, на момент вже коли це вийде відео, ви будете дивитися зі мною гру бейтів. Ми будемо дивитися Бейт проти 1 Побєда, це російський букмекер, потім Монте проти Rested Farmers, точніше Rest Farmers. Ну і потім подивимось navi Junior проти Маус. Це дуже цікаві і вже вирішальні матчі групової стадії, тож не пропустіть, якщо вам подобається дивитися за українськими колективами. Не забувайте підписуватись на канал, побачимо з вами завтра. На все добре.